Вітаю, товариство. Про боротьбу народів Кавказу з російським імперіалізмом ми всі дізналися з поеми Тараса Шевченка «Кавказ». А ще я особисто мав честь бути знайомий з декількома чеченськими польовими командирами, коли між двома російсько-чеченськими війнами зустрічався з ними на нелегальних квартирах у Києві. Тоді один з них, голубоокий блондин Руслан, розказував, що у народів Кавказу є легенда, що одного дня дійде до вирішальної битви їхньої з Москвою. Під час цієї битви щойно народжені діти йтимуть у бій. З неба спустяться пророки. І тоді Руслан, який загинув під час Другої російсько-чеченської війни, сказав мені, що разом з народами вільного Кавказу буде український народ. Сьогодні це пророцтво збувається. Сьогодні Україна є правофланговою в боротьбі з російським імперіалізмом. І сьогодні разом з вами вже за декілька годин в проєкті деколонізації Росії Недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень поговоримо про майбутнє Дагестану. Адже саме в Дагестані триває найбільш рішучий опір так званій мобілізації, могилізації малих російських народів. Бо Росія вирішує завдання не лише знищити простір свободи України як приклад для інших народів. Росія хоче знищити саму можливість інших покорених нею народів до боротьби, знищивши її генофонд. Тому сьогодні з експертами, з шанованим Алі Чарінським, головою громадсько-політичного руху «Вільний Кавказ», поговоримо, яким буде вільне майбутнє вільного Дагестану після розвалу Російської імперії. Вмикайтеся. Посилання на пряму трансляцію в першому коментарі.